Мій улюблений рюкзачок, а також і стільчик. Ось такий дуже класний. Зараз у нас сезон спінінгістів пішов. Так що дуже зручно взяти з собою на набережну ось такий стільчик з рюкзачком. Дуже вмісткий. Так, має ось такі у нас штучки. Бачите, ніяких замків, на затяжечках, дуже глибокі, поміститься багато коробочок. Є відділення ще отаке, щоб коробка тут стала окремо або щось інше. Бокові кармашечки теж на таких фіксаторах. Так, от тут у нас кармашек уже на молнії. Тут уже, напевно, для ваших личных вещей. Так, і такі маленькі теж на молнії. Оп, бачите, з сіточкою. Ось такий рюкзачок. Дуже зручно з собою на рибалку по місту, хто ходить з такими лямочками. Так що беремо з собою на рибалочку ось такий стільчик. Клас!